Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що, друзі, хто хоче знати, що таке екстремальне бджільництво? Подивіться, грязний, мокрий, все й мокрий, бо, знаєте, друзі, покусали. Чуть-чуть зрання тако пересів дощик, вже не, навіть не знаю, скільки часу він ляє цей дощ. Думаю, що ж там робиться, треба ж хоча б перебігти сто сорок п'ятий корпуса, понаставляти, бо я якось то перебіг понаставляти е, хоч по рамочці по дві меду, бо ж край. Ой, друзі, ви не повірите. Перебігаю, ставлю. Ще була погода. Треба витерти, вимастив все. Це болото, це край. І дощ йде. І ставлю вже тут цей точок невеликий, практично перебіг, по дві, по три рамки понаставляв, пусті, пусті такі, я так не думав, що, друзі, так бджоли мод повилизувати рамки. Дивіться, який дощ у нас йде. О, і яке затягнуто. Поставлю дві, де, а яка крепша сім'я, і три, і чотири рамки сто сорок п'ять з медом. Я не знаю, друзі, тих людей, що зараз, да, трошки були ріпаку піднесли. Ну це що то ріпаку на крепкі сім'ї? Ну що з того ріпаку на ті крепкі сім'ї? Ніщо. Давай бігаю, подивився, там, де я ставив по чотириста сорок п'ять голий. Просто так геть повичищали комірки, хоч зараз матушка сій. Та я передивився, так і дощик перестав, я перейшов, подивився, раз, два, три. Ну, хоч п'ять чи шість чи сім, якраз дало, що так трошки піднялося, не так захмарувалося, піддало мені трошки це. Там в мене одна є сімейка, яка перша всього всіх вистрілила, перша за всіх вона вистрілила. Вона стоїть за, на чотирьох, та на чотирьох сто сорок п'ять, думаю, де залізу я, бо я ж цей точок якось, то я там переглянув, там в мене порядок. Це я трошки перебіг, там ще пару вуликів подивитися. О, цього, там ще треба подивитися. О, треба подивитися ще там, що, ну, хоч і є що робити, що, друзі, ну, <laughs> болото, дивіться, яке болото, друзі. Болото, нікуди не можна влізти. І то такий дощ ляє, я ж кажу, я все мокрий стою. О, такий дощ ляє, що ніде не можна встромити ноги. І відкрити вулика не можна, бджоли злі, як собаки. Але думаю, що таки я через димаром е, надів маску і думаю, таки хоч по одній зверху по сто сорок, я якось то спеціально думаю, щоб не лізти в трьохсотий корпуса, витягати рамки гніздові. А думаю, таки накину, навіть крепші, слабші сім'ї, ну накину сто сорок п'ятий корпуса, накину сто сорок п'ятий корпуса, то таки мені буде легше сто сорок п'ятий корпус поставити, чим лізти в трьохсотий. То так пробіг, бам-бам-бам-бам-бам, навіть ось пакети є, теж ще не дуже сильно набралися, але я покидав їм сто сорок п'ятий корпуса, мені легше туди влізти, підкинути рамочку цим, чим, чим трьохсоту рамку.
Ну що, за, передивився практично, ще тільки в цьому точку одна сім'я осталася, яка не перегляжена, і вже дощ, все, все, вже не влізеш. Вже не влізеш, друзі. І дивлюся в одну сім'ю влажу, оця в мене сама, зараз покажу, оця здоровенна сім'я, ось, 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 так, дві секунди, друзі, якась камера запуняна. О, вибачайте, якась, е, та, знаєте, запотівша була камера, то я трошки протер. О, залажу туди, думаю, постав, перегляну, відкриваю верхній сто сорок п'ятий корпус, сьогодні перебирав її ось. Заліз в верхній сто сорок п'ятий корпус, матошники, якось то тільки пообривав, опять матошники. Я думав, я її трошки притримаю. Не виходить. І там матошники, заліз, розбирав, розібрав, тож те, друзі, я все в болоті, але заліз, е, розібрав я гніздо до ноля. Чую, маточка співає. То я обірвав всі матошники, оставив одного матошника. Більше мені не нужні сюрпризи такі, щоб два матошники, щоб вискочив рій. То все зробив я вже сьогодні отводочок. Знайшов я стару матку, хоча і карніка, і хороша карніка, і така, і така вона непогана карніка, але таке, друзі, це зі всієї пасіки, це не знаю, не знаю, друзі, ми цей рік будемо, отаку будемо робити отводки. О, то оставив матошника одного, у мене теж і матошники є закладені, друзі. Ну, це в мене це ще днів чотири чи п'ять осталось до матошників, так як є багато сімейків слабеньких, яких я вже не отводки робити, друзі, хочу поміняти в тих сім'ях, де не набирають сили. Знаєте, такі є, е, такий розплід слабенький, я їх і підставляю, підсилюю, і вони не набирають сили. То я хочу хоча б там перебігти матки поміняти. На що я маю цілий рік коло них, цілий рік коло них робити, самі розумієте. То вже от, за отводки ми вже цей рік не говоримо. Для того, щоб увеличити пасію, є така, такий чоловік, е, моя пасіка, о, мій підписчик, я його дивлюся, Сашка, звідси Славутий, можете бачити, каже, нагнати ми можемо, а толку от злі, я їх добре пошивив, по дощом поганяв, а, а з толку, що робити, що з ними робити, так само це вже за, за отводки, я кажу, сили говорити вже нема що, бо вже, ну що ти будеш, друзі, ну вже мі, другий місяць дощі. Другий місяць дощі, друзі, другий місяць дощі ляють, ляють, друзі, то ще, ще, ще осталося небагато, запаси тануть, як вода. Ну це ще, е, казав один чоловік, молодець, що не поскупився, оставив Да, друзі, оставив багато, зараз ще глянемо, що там у нас з запасами. Давайте підемо подивимося. Це небагато, ще трошки є, звісно, небагато, але це вже я ниньки побіг, відібрав сто сорок п'яту суш, трошки туди, трошки сюди. О, так що у нас ще є. Ще ось трошки є корпусів, ще ось сто сорок п'ять, ще трошки в нас висить. Ще там в тій хатині, ну ще, ще яку недільку я, ще, друзі, от дивіться, скільки вже пустих сьогодні навіть тарабанив. Ще недільку я протягну, а далі. Я не знаю, є такі люди, що навіть не ставлять, і що, як ті бджоли, я не знаю, виживають. Я ж кажу, ставлю чотириста сорок п'ять, друзі, чотири. чотири-п'ять днів голо. Сімейки набирають сили, якби там не хочу, я дивлюся такі, я ж кажу, то я сьогодні зробив, забрав, де маточка ходила, рамочку з розплодом. І на три, дві чи три туди в трас таке льот нас зійде, а молода якась останеться, то треба гарно не забирав багато розплоду, бо матка непогана, а суші порозставляв, а дуже гарна медова суш така, і зразу з пергою трошки водички вляв туди. Ну, непоганий зробив отводок. Я дуже хотів цей вулик заселити, і воно так, як кажу, чисто случайно. Відкриваю пищить. Я витягаю рамку, пищить. Де вона пищить? То я півчаса, дощ де, друзі, дощ де, а я, а я, пфу, це так я їх пошевелив, бачите? Добре, я їх дощом поганяв. О, то це пищить. Я дивився, десь, знайшов, бачу, вони її накрили, і вона пищить. Стара, бачу, моя матка. Лекерштейн оставив одного маточника, а ті всі забрав. Бджоли всі сидять на льотках, друзі, всі, вся бджола сидить, лежить, сидить на льотках. О, ну це, це одна сім'я, яка в мене збунтувалася, ну, погода, сім'я дуже крепка. Та ж і в мене восьми, в цих на малому точку, друзі, я вже б не сказала би, що в мене там такі слабенькі. Ну і влізти не можна, щоб подокидати остальним. Оцього сімейка крайня, непогана, все торік була. Ну її треба викинути, оцього, треба викинути матку, поставити маточника, не набирає сили все. А ці вже нічого так набирають сили потрошки. О, а ця ніяк. І щось вона, і я її і підселяю, і, і мені не нравиться. І як є в мене, якщо дасть, вроді би, четвер, п'ятниця, субота, неділя, вроді би буде погода, буде, буде у милі всі. Дощом працюю, вибачайте, я цей мокрий, так, це так дощом так люнуло, ви не повірите, все й мокрий. О, то забрав, добре, що я вспів, бо була б пішла б на рій, була б точно зроїлася б. Я забрав, оставив їм одного маточника, більше не оставляв. сто сорок п'ятих перебіг, позривав, а в гніздові одного став маточника, вийде. О, там бачите, який тут. Ну, бо це кажу, той матки навіть відпустити на рій, якось то стою, летить чийсь рій, бо то не мій. Ви знаєте, тоді я летів рій, ну така якась погода ще була більш-менш.
То я за два часа, поки той рій пройшов, то все, пере- перебрав всю пасіку. Це тільки в одній сім'ї я побачив, що це в мене сім'я готується до роювання. Це всю пасіку переглянув, тишина, це тільки одна сім'я. Ну, це не мій рій був. Це вже тут є пасіка, там ще одного чоловіка є. А він початківець десь не вслід, не слідкував. То це я так перебігаю. І то так, що люне так, що це капець. О, і це ж б треба було б, я ж кажу, е, пасіка поти. Хоча, да, погода, такого розвитку нема, звісно, так е, бджола так не набирає сили. Мо, тут матка треба, ще є дуже ще багато маток, яких я підсилюю, і результату я не бачу. Я вроді би стараюсь, підсилюю, все, е, роблю все для- від мене зависить. Вже в мене є пакети стоять на сто сорок п'ятих корпусах, а сім'ї мої, з якими я грався, не набираю сили. На що його тримати, друзі? Для чого його тримати, для чого його мучитися коло нього? Для чого, що воно мені дасть? Стакан меду. То є, в мене маточники будуть десь на виходні. А бур'ян росте якось, тут каже, не обкошено. Обкосив опять росте. Ну це таке, стане на погоду, зараз роблять. Косити все, будеш мокрий, обкошу ще. Ой, то це так перебіг по всій пасіці. І пере-, перебігаю, той точок перегляну. Це, що в мене тут то треба, тут у мене то трошки вроді перегляджене. Піддавав я, трошки подавав їм. Такі вони, друзі, <laughs> я їх защепив, дощом, представте, колотив, які вони можуть бути. То та сімейка вже вона спокійна, я до неї ліз і без демарані сідав, але чекайте, як я, як я дощом її колотив, то самі розумієте, як, яке воно має бути. О, то цього, то. Але довольний я, що я зробив отводок, не вилетів рій. Е, бо я кажу, якби це погода нормальна, я б її давно зробив би, забрав би в неї дві рамки розплоду, бабахнув би туди маточника, бо вона була дуже крепеляча. Це понятно, що крепкі сім'ї, це тут там мови немає, що треба ослабляти. Це мови, а як ослабити? Другий місяць дощі, три місяці годую бджоли, друзі. То добре, що запас, скільки б треба було віддати цукру, скільки треба було б все віддати. То добре, що є запаси, що не, не поскупився, оставив, бо думаю, ай, нехай буде, що вічно мені якось так не хочу, можна було вицідити весною, осінню, але думаю, нехай. Всіх робиш, та гроші зараз не заробиш, а хай буде, хай буде на весняний розвиток. То так, отак я і отаким і пере, перепихаюся, як той казав, таким пхаю тут, ті витягаю з пусті, а ті трошки обрізав, поїхав, трошки заміняв, е, па-, півтори пачки вощини заміняв, бо наобрізав був багато, що обрізаю цей, е, забрус цей обрізаю, а то рамок багато є, яких виїдаю, теж повирізав, треба повикидати, бо ж наше воно повиїдає. Я самі хужі от такі ставлю на край. Вони виїдають. Вони, ви-, бачите, як що роблять.
Вони виїдають, друзі, я його викидаю. На перетопку, на перетопку, вже так, я кажу, півтори пачки вже стопив, так що і, наво, і навощив. І вже навощив багато вощини, прям багатенько, що більше сорока чи п'ятдесяти рамок навощив, ну, думав, що буду робити, знаєте, отводки і ставити маточники, і буду робити такі однорамочні отводки, щоб вони собі набирали сили. Ну то що ти, друзі, зробиш? Ну що, ну що зробиш, друзі, дощі? Оце десь дощ, мене мама дощу опять дошарляє, і опять дошарляє. То це так, що спів під між дощами. Це бігаю, хоч накидаю, накидаю їм по сто сорок п'ятій рамці наверх, щоб вони хоч би, от, о, щоб вони е, мали хоч що їсти, щоб з голуба, яка бачив, чоловік показує, що просто викидають розплід на, на двір і все, <clears throat> бо ж що вони мають їсти. А не хочеться, бо ще, ще вроді би, знаєте, друзі, кінець травня, ще не хочеться, щоб вже літом бджоли ці чахли. Друзі, так цілий місяць ріпак цвіте, і такий ріпак в мене. Дай, щоб була, в мене якось тут два дні були погоди, сто сорок п'ять по одному заперли сразу. Сразу були позапирали, а дай, щоб таку місяць цієї погоди, то я вже б не хотів би там, би. Але ну таке, друзі, ну що ми зробимо, друзі? Ну що ми зробимо? Ну що ми мусимо? Мусимо так пережити і таку весну. А що зробити? Цю екстремальну цю весну. Я ж кажу, бігаю, покусали, бо я ж кажу, розібрав до там чотириста сорок п'ять, розібрав до дна. Думаю, дай я, якщо є маточники в сто сорок п'ятому, наші маточники є в гнізді точно, то якось то тільки пообрізав, може, днів три-чотири назад, бачу, опять є маточники. Я залітаю, <clears throat> розібрав, дощ де, тече по мені, розбираю, нахожу маточники, пообривав, оставив одного, бачу, маточка пищить, значить вже вона от-от. І якраз я взяв на рамку, і вона на рамці пищить. От довго я її, але я її знайшов, я її знайшов, шелеп. От і в мене ще сформувався один отводок. О, от такий, друзі, у нас ще один отводок організувався. Отак, не будемо це, друзі, будемо переглядати, будемо слухати, будемо розбивати отводками, що робити? Яка в цих сім'ях, де матки в мене є щось до <clears throat> шість чи сім, до десяти таких, що треба просто поміняти матки, поміняються. Ну і що, хіба буде погода, я знаю. Ми з друзями, я з друзями спілкуюся, то кажуть, чекай, ще все буде, ще будемо працювати. То, звісно, тоді ще закладеться, звісно, як схочеться, треба буде, але я не знаю. Що ж, о, я добре їх там поколопацяв, дожде, дожде, я, то я забрав одну рамочку повністю з розплодом, поставив там три чи чотири, бо зробив крепкий отводок, сім'ю добре розбив. Не, не розбивав, не забрав розплодних, а ой, На трас з розплоду, щось три чи чотири рамки з трас поставив туди сушніни, поставив пергової, водички наляв. Все зробив, так для отводка я все зробив. У мене там один отводочок є, теж набирає сили. О, та й так, е, так, друзі, не виходить так, то будемо так працювати. А що робити? Ну що робити, друзі? Ну що як? Друг до мене каже, давай на відео, розраду давай, ну, подивитися, слухай, мені там теж, то яка тут, тут пасіка у мене така, більш ще середня. Е, ну, вже, я кажу, моїх друзів по сто, по сто сімдесят, по двісті, по триста є, і, і по триста п'ятдесят є, і побільше є. Що вже вони з цими бджолами роблять, я не знаю. Я ж кажу, я між цими дощами ганяю, між цими дощами ганяю, підставляю їсти, така вже обрізаю, підставляю, бо ж хоча б рамочка дві, хай на, хоч на перше время. Я бачу, що вроді би в деяких сім'ях, як є цей ріпаковий мед, то я так ставлю рамочку там ставлю, півтори десь фізико. А є так, що повиїдали, що мушу ставити три-чотири рамки, мушу ставити, друзі. Нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Мусиш ставити, бо, бо голодні, друзі, голодні. Ну, сказати, що вони там такі в мене голодні, то ні, бо я вліз в гніздо, то крайні рамки медові. Крайні рамки медові. Я пакети, я практично всі переглянув, як ось то теж попідставляв, вже ось два пакети восьмирамочників вже, вже в мене стоять на сто сорок п'ятих. Це моя тут, а, отут край матку треба забрати. Теж якась така, не поймеш, що за матка, хотів би задушити, і щось я її за нею наблюдаю, вже два роки я її не пойму. То хочу знайти, задушити. Один день буду душити матушники, а другий день буду розкидати. А що робити? Теж треба, то буду прибирати. О, тут так молоді матки працюють, тут там ото треба було б край би підставити третій, сто сорок п'ятий. І я не співаю, тут треба було б підкидати, тут не дає. І то таке ляє, друзі, ну тут таке ляє, ви не представляєте. Ну прямо такими хвилями ляє, ну що ти будеш лізти? Ну що ти будеш лізти? Яка десять минут погоди і два-три часа дощу, десять минут погоди і два-три е, часи. І як чуть-чуть погодиться, то ж ви бачили, як же вони летять на цю воду, їдять цей торішній мед, то вже так падають на цю воду, що так смокчуть, що, ну що, ріпаковий, ще торішній в мене був ріпаковий, але добре, що повиїдають трохи, ти вже буде. От вони зараз такі, я ж кажу, я їх зачепив, і вони такі трошки агресивні. Я ж кажу, що дощом розібрав чотириста сорок п'ятий і триста. О, то вони там таке виробляють, що, ну добре, що, знаєте, забрав маточку, зробив отводок, і проконтролюємо там той отводок. То, ну, там той отводок я і водички вляв перший, що я робив, де закладав матушники, і то я там водички вляв, там мед в них є, там вони можуть собі тихенько, маточка там бомба. Ну і то треба поміняти, три роки вже їй ці матці, рік взагалі-то. І що вона заспівала, я не знаю, рік матці, рік чи ні.
Ну да, рік, рік, та торік Саші Бортового він мені давав старі матки, вони її тихо позавторік давав, торік вони пішли на тиху заміну. То молода матка, ну багато бджоли, друзі, дуже багато, розплоду. Е, десятирам, восьмирамочник, то сім рамок розплоду. Ну то що ви хочете? На мусі і чотириста сорок п'ять, то на мусі, бо якби, знаєте, була погода, я би став би бам-бам-бам, забрав би дві рамки розплоду, кинув би маточнички. Ну ми б робили, друзі, ми що не знаємо, друзі. Ми би щось би робили, б, звісно, б робили б. А так що ти зробиш з цими дощами? І от таке, дивіться, як, от не повірите, друзі, як в мішку висить, як в мішку висить. І що ти зробиш? Не літають, нічого, яка, як чуть-чуть на секунду підніметься ця хмара, то вже таке, по ці вулики, по вуликах вся вода, і вони бігають, лижуть, ну тут в мене нормально, з кормами, тут з кормами це там, то треба. Це ось щось теж моя, щось дуже тупо набирає. Є що міняти, треба просто цей рік, не знаю, напевно, з отводками на маточник нічого не вийде, тому що дуже багато маток, яких просто треба подушити. Просто треба подушити, поставити маточники. Бо дуже багато яких вони мене не устраюють, вони мені не потрібні. Я їх хочу просто передушити і покидати ті маточники. І буде разом зміна в мене цей рік. Бо якщо я заміняю хоча б п'ятнадцять маточок, ще цей рік буде, на другий рік буде менше душити. О, і, і поміняю, і... А тоді будемо бачити, друзі. А тоді будемо бачити. Вроді би акація. Акація чуть-чуть, я не знаю, чи ви побачите, друзі, ну акація, вроді би, в мене акація, от, ну чуть-чуть вроді би відходить. То не знаю, що воно буде. Липа то буде. Ну і акація, бачу, кидає базючки, то я не знаю, друзі. Що фацелія в мене підтик-, підникає. О, ну там небагато, там сотих може зо чотири, але я для себе тако посіяв, щоб ця муха мала де крутитися, щоб вона була, знаєте, за пилком. Такий, дуже кажуть, що дуже гарно фацелії бджоли шевелять, то я вирішив попробувати таке діло, посіяв. О, то такі, то такі у нас правда, друзі, на сьогоднішній день такі у нас результати, друзі. В сім'ї, в ліс, то це так добре, що сто сорок п'ять стоять. Оце перебігаю, цей той точок ще одна, то там дуже кусючий, вже там покину. Тут о, перебіжу по, по рамці сто сорок п'ять, кину по дві, по три, де, де буду бачити по сатану сім'ї, підкидаю ще по рамочці сто сорок п'ять е, меду, треба дочекати. Ще днів десять, друзі, кажуть. Ще десять днів треба почекати. Це капець. Я кажу, ну то до корма ще є таке, тут ще трошки є, там ще в мене трохи є, ще, ще вони собі щось трошки мають. Дотягну, дотягну. Добре, що ви, добре, що виїдають, то менше буде проблем з цією, бо таке планував, що для мене, кажу, що ти будеш От, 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 от. Що ти будеш робити, що мав би робити, що в тебе погода і стільки кормів? Нічого, робив би отводки, годував би отводки і тими рамками. Дуже ще рамок багато є. Ще дуже гарно, зараз глянемо. Дуже гарних таких рамок в мене, друзі, є трьохсотих. Це я тримав чисто на отакі рамочки. Дивіться, які хорошенькі. Отакі в мене є, отакі є. Отаком, такі медові в мене є. Ще дуже багато в мене рамок є. Отакі о, з медом. Це ж все готовилося. <clears throat> Дивіться, які гарні рамки. Це все під отводки готовилося. О, це ж мав робити однорамочні отводки, ставити туди суш. То є, ще, ще є трохи медових, є, ще є чим працювати. То я ж кажу, планував, щоб зробити однорамочні отводки. То думав, що притримав суш. Ну таке, буду ставити отводки, буду ставити всі сім'ї, де матки повидушую, будуть, поки вони наберуть маточники, пообльотуються. О, то буду ставити їм за заставну, вони будуть об'їдати потихеньку, а те все не потрібно, друзі, будемо просто обріз... на перетопку, от завіз, завіз, заміняв почти півтори пачки. О, почти півтори пачки заміняв вощини, ти вже в мене там почти три пачки є. На цей сезон, так як він є сезон, повірте, мені хватить з головою. От стара рамка, що вже я її нікуди взяв, дав. І бджолки виїдають, ти вже геть ви- мають, мають. Ну, друзі, я кажу, на дворі взагалі гидотно таке, що з цими дощами, от водочок вже мій наби. Щось летить, вернеться назад, щось останеться. Ну, я дуже такі три рамки з розплодних раз сильних. То щось летить, щось і оставиться, бо там зробив слабенький отводок, бо мені треба було. Ну, я думаю, я ще там з тієї сім'ї, яка виведе мені матушники, і там дуже багато розплоду, я ще вкраду під ту сімейку, бо там слабенька, де я оставив на цей виводити матушник, я ще підставлю рамочку розплоду, бо там дуже крепеляча сім'я. О, так що матушники є, то я вже там з одним чоловіком пересікся, кажу, я тобі віддай, я кажу, то давай так, тобі дванадцять тринадцять, мені дванадцять тринадцять, кажу, бо кажу, я що їм зроблю цією погодою, що я їм зроблю? Та, звісно, якби була погода, якби було все по плану, вже до цієї пори були поколяні сім'ї, вулики готові лежать, то що готові під отводки, було бах-бах-бах, було б робилося б, і все було, а так з цими дощами, що ото буду мати роботу, міняти матки, які мене, мене не устраюють. Все, і на цьому буде все цей рік, напевно. На цей рік, напевно, буде, друже, все. На цей рік буде, напевно, все, тому от я їх добре поколопатив там, цим холодом.
На цей рік, мабуть, буде по отводках, по цьому всьому, все, бо до- ну, самі бачите, по- як погоди немає. О, що ти будеш, що ти будеш робити і що ти будеш казати. В сім'ях, які е, потребують заміни маток, заміняємо, а з отводками поки хіба погода справиться, буде можливість зробити. А якщо ні, то на цей рік поки буде по на бджолах отакі результати, друзі. Отак, друзі, працюємо, опять чекаю дощу. Тільки що перейшов опять дощ. Отакі, друзі, у нас справи. Так що тут я попереглядав, по заставній поставив, це пакети, заставну поставив їм медові. Тут вже були повто, поставив сто сорок п'ять, хоч вони ще не мають такої сили, але хоч я маю куди поставити корма. Отакі у нас справи, друзі, на пасіці. Добре, друзі, будемо працювати, несмотря на що, ми мусимо і в милі, і покусані, бо цим дощом працюєш, і... але що ти зробиш? Мусиш лізти, мусиш робити, мусиш. І от є щось чотири чи п'ять восьмирамочників маток мощних, крепких, їх би теж треба було б край заміняти, бо щоб вони мені не заспівали, бо їм вже по три роки є маткам. Їх би треба було б замінити. Як замінити? Ну як влізти, що робити, як розібрати? Ну ти що, ти отакі справи, друзі. Добре, друзі, головне миру в нашу країну, погоди нам. І щоб було сили нам працювати з цією мухою. Все, друзі, всім пока, друзі. До нових зустрічей.